Адвокатів Палія, Вознюка, Соломії та прокурору у кримінальному провадженні Вознюка задовольнити частково. Вирок Вінницького міського суду Вінницької області від першого квітня дві тисячі шістнадцятого року стосовно Павленка Юрія Євгенійовича скасувати. У кримінальному провадженні щодо Павленка Юрія Євгенійовича призначити новий судовий розгляд у Вінницькому міському суді Вінницької області. Запобіжний захід, застосований до Павленка у вигляді тримання під вартою, скасувати. Павленка Юрія Євгенійовича негайно звільнити з-під варти із зали суду. Ухвала.
Юрчику, братику.
Браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Да, прокурора надо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Юрію Хорту тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тепер треба вимагати відставки того Олійника.
Смерть ворогам! Понад усе!
Тепер треба від... вимагати відставки Олійника, того засранця, за якого він сидів два года.
Відставку Олійника!
Відставку Олійника!
Олійника Олійника відставку!
Відставку!
Олійника відставку! Олійника відставку!
Друже, друже.
Там пакет, там пакет.
Да,
Юра!
Треба якось написати в Фейсбуку або попросити когось, щоб написали. Я можу, але.